Вітаю, друзі! Сьогоднішній день ми присвячуємо любові до себе. Любов до себе – це не лише про турботу про своє фізичне здоров'я, але й про увагу до внутрішнього світу, до своїх потреб і бажань. Це глибоке прийняття себе, турбота про своє тіло, розум і душу. Це вміння чути свої потреби та дарувати собі те, чого ви дійсно заслуговуєте. Сьогодні я пропоную вам зробити щось особливе для себе. Це може бути догляд за тілом, читання улюбленої книжки, прогулянка чи просто мить тиші. Дозвольте собі насолодитися цим моментом турботи і любові до себе. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на це без жодних умов чи пояснень. Повторюючи ці позитивні настанови, дозвольте їм глибоко вкорінитись у вашу душу та серце. Я люблю і ціную себе такою, якою я є. Я заслуговую на любов, увагу і турботу. Я з радістю піклуюся про своє тіло і розум. Моє здоров'я і благополуччя – моя відповідальність. Я дарую собі час для відновлення і відпочинку. Кожен момент турботи про себе є актом любові до себе. Я відкрита до отримання любові і благополуччя від себе і Всесвіту.
Закінчуючи медитацію, відчуйте, як ваша внутрішня енергія наповнюється турботою, любов'ю і гармонією. Приймайте себе з усіма вашими сильними сторонами і недоліками, з кожною рисою, яка робить вас унікальними. Пам'ятайте, любов до себе – це основа всього. І тільки тоді, коли ви любите себе, ви маєте змогу віддавати любов іншим. Бажаю вам дня, сповненого любові, ніжності та уваги до себе. Дозвольте собі отримувати турботу і відпочинок, адже ви цього заслуговуєте. Най кожен момент цього дня приносить вам радість від того, що ви даруєте собі любов і турботу. І авжеж, не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Друзі, долучившись до спонсорів каналу, ви не лише підтримаєте його розвиток, а й отримаєте можливість раніше за всіх практикувати всі мої нові медитації. А обравши рівень спонсорства Гуру Світла, ви отримаєте постійний доступ до всіх моїх ексклюзивних курсів, практик та вправ. Долучайтеся, щоб відкривати шлях до цілісності, гармонії та любові до себе і світу. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!